Співають пісню солов'ї між калиновим цвітом, і диво музика землі здіймає крила понад світом. Відчути серденьком зуміть її чарівну вроду. Мій рідний край, колиска мрій, тут вічна пісня мого роду, тут вічна пісня мого роду. Моя Україна, земля солов'їна, мій рідний край, пісенна сторона, річок водограї і небо безкрає, твоя краса, тобі любов моя. Вплітаюсь в барви голосів, я піснею своєю, струмочка спів і шум лісів, відчую серцем і душею. Мій край — пісенна сторона, дар Божий в нагороду, моїх батьків земля свята і нескінченність родоводу.
Сьогодні я хочу привітати усіх з Днем Незалежності. Бажаю щастя, міцного здоров'я, благополуччя і мирного неба над головою. Я написала вірші. Україна моя мила, чогось дуже зажурилась. Не журись, моя рідненька, ми тебе захистимо, не дозволимо нікому тебе ображати. Станемо стіною міцною тебе визволяти, та ніхто й ніколи тебе не здолає. Ти ж, моя Україно, сильну волю маєш. Україно моя, ти мов сонце ясне, ти в піснях незрівнянна. Україно моя, ти мов зірка ярка, в боротьбі нездоланна. Україно моя, ти міцна, як та сталь, бо ти сильна. Україно моя, ти мов птах, що летить, бо ти вільна. Україно моя, ти держава моя всемогутня.
Незалежності вітаю, Україна! Вставай, борися до кінця.
За мирне світло чисте небо та за вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли на небеса, те, що рятували Україну ціною власного життя.
Українці, з Днем Незалежності всіх нас! Ми віримо в нашу перемогу, в наших воїнів і силу нашого духу. Хай батьківщина цвіте, розвивається. Ми українці, ми пишаємось цим.
Моя Україна то пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, марки пелехаті. Моя Україна це мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в світі, горобчиків зграї, я кращої в світі країни не знаю.
Сьогодні Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих і корисних справ.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі співають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють них щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя і не п'є, і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.